Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогоднішнє відео я хочу вам показати одну річ на винограднику. На що звернути от увагу. Появився кліщ. Річ у тім, що була дуже холодна погода, вночі доходило до одного градуса тепла, в день, ну, там прогрівалося до градусів там десять-чотирнадцять, але для обробітку не було можливості, дощі перебивали трошки. І от проявилося вже виноградник, от такі вже от пагони, от вже які вони. Дуже один, два, три, чотири, п'ятий листочок викидає. Вже обробіток потрібно було робити. Вчора я його обробив, але коли я вже побачив оце ось, показую, ось тут, от, от це кліщ, кліщ на винограднику. Так, далі покажу зараз я ще один місце бистренько. Так, і кліщ є. Тут от є кліщ. Зараз наведусь. Ось на цьому листочку. Тут такий <clears throat> характерний, характерна ознака, от припухлість на лис-, на листочку. Там також. Тільки тут колір такий. І отака знизу п'ятна, якщо видно. Ось так от. Такі от п'ятна. Це кліщ. Вчора вже в такому от стані. Цей кущик не вкривався. От він на зиму. Ось такий от моя рука, от на її фоні вже скільки там листочків, там вже он. Так, все зробити поломку вже передають потепління, так що боятися вже заморозків, я думаю, вже не треба. От в такому стані вже потрібно робити першу обробку. Ось це місце. От кліщик вже вчепився на одному листочку. Це на цьому кущові, це прививка Алвіки. <clears throat> На цьому кущові це один листочок тільки побачив вчасно. Вчора я зробив обробку. Е, я використовував для це, як сказати, перша обробка в цьому році. Ридоміл Фалькон, Санмайт, додав мегафола і для позакореневої підкормки е, мастер, мастер добрива було. По кількості на десять літрів, але в мене там було за розрахунку на три літра, тому, тому що небагато кущиків зараз ще в такому от стані.
Я робив на три літри. Але якщо в розрахунку на десять літрів, то це я використовую п'ятдесят грам ридомілу, п'ять-шість мілілітрів фалькону, двадцять-двадцять п'ять мілілітрів мегафолу іде. Потім там іде двадцять п'ять грам добрив для листового живлення. А із санмайта йде один пакетик, там в пакетику десять грам на десять літрів води. Від кліща потрібно обробити додатково. Тобто отак от. В минулому, в минулих роках я такого не робив, тобто я не обробляв, ну, так, цілонаправленно від кліща. Обробка була чисто від хвороб, така стандартна. Але в цьому році я додаю акарицид. Так що, будь ласка, зверніть, у кого є така проблема, на це увагу. Пройдіться, подивіться, тим більше зараз там вже погода буде ставати трошки на погоді, потепління, виноградник піде в ріст, є така можливість обробити. Давайте будемо вже працювати, будемо надіятися на краще. Кому корисне було дане відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше.